Вітаю на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як установити операційну систему Windows безпосередньо на флеш, не на жорсткий диск, а саме на портативний накопичувач для запуску на інших пристроях або для тестування нової операційної системи. Все, що нам знадобиться, це програма Rufus та, відповідно, образ операційної системи, який ви хочете записати, тобто установити на флешку. Я покажу це на прикладі операційної системи Windows 11, тобто саме її я буду встановлювати на флешку. Для початку запускаю програму Rufus. Я зазвичай завжди погоджуюсь з автоматичним оновленням даної програми. Обираю образ операційної системи. В моєму випадку це Windows 11. Далі, там де параметри образу, змінюю на Windows to go. Я використовую флешку на 32 ГБ, як видно, зверху вона саме відмічена, але можна було б обійтися накопичувачем навіть на 16 ГБ. Його б цілком було достатньо для встановлення навіть операційної системи Windows 11. Натискаю «Почати», обираю версію операційної системи і натискаю ОК. Потім можна обрати певні параметри. Якщо ви не хочете, щоб у даної операційної системи був доступ до внутрішніх дисків вашої основної системи, можете поставити відповідну галочку. Далі можна видалити вимоги для онлайн-облікових записів, також встановити регіональні параметри відповідні, такі як у поточного користувача, створити користувача операційної системи і вимкнути збір даних. Це все спростить первинний запуск та первинне налаштування операційної системи. Зауважу, що також для Windows 11 повинні підтримуватися мінімальні системні вимоги. Погоджуюся із вибраними параметрами, потім форматую флешку. Тепер слід запастися терпінням. Процес запису на флешку дуже довгий, він може зайняти пару годин. Це залежить від швидкості накопичувача та USB-портів, які ви використовуєте при створенні даної флешки. В моєму випадку це USB-накопичувач на 32 ГБ, куплений в Аврорі, зі швидкістю запису близько 10-15 МБ на секунду. Даний спосіб також підійде для запису операційної системи на флешку, саме встановлення операційної системи на флешку, починаючи з версії Windows 7. Після виконання всіх операцій ви побачите напис «Готово», можна відповідно закрити. Також я покажу, як виглядає саме інформація на флешці.
Як бачите, показано, що зайнято близько 10 ГБ пам'яті на моєму накопичувачі. Тепер перезавантажу операційну систему та виконаю запуск уже відповідно із флешки, на яку я встановив операційну систему Windows 11. Первинний запуск може зайняти деякий час, але це логічно, тому що після кожного встановлення операційної системи їй необхідно підібрати відповідні драйвери, налаштувати пристрої та підготувати користувацькі каталоги, які необхідні для коректної роботи операційної системи. Перевіряється наявність оновлень, як зазвичай відбувається в Windows 11. Тепер необхідно прийняти умови ліцензійної угоди і відразу виконується запуск користувача, якого я створив, обравши відповідний параметр в програмі Rufus. Ось операційна система запустилася, вона може ще встановити деякі необхідні драйвери, додаткові програми і тому подібне. В моєму випадку дана операційна система навіть активувалася автоматично. Слід звернути увагу на те, що даний спосіб краще використовувати для одного пристрою, тобто запускати саме операційну систему з флешки на одному і тому самому пристрої, або щоб дані пристрої були максимально схожі між собою. Це дуже спростить вам роботу, бо при використанні на зовсім різних пристроях постійно будуть встановлюватися драйвера, оновлюватися відповідні програми, і це може викликати незручності в роботі. Найкраще даний спосіб підходить для тестування операційної системи. Наприклад, якщо ви хочете оновитися, але боїтеся, не знаєте, як буде працювати відповідна операційна система на вашому пристрої. З флешки операційна система, звичайно, буде працювати повільніше, ніж з будь-якого жорсткого диска, але навіть в цьому випадку швидкість достатньо висока. При відкритті програм я якихось вагомих недоліків, зависань не помітив. Дякую за перегляд, також буду радий коментарям з новими ідеями для моїх відео.